На аукціонах США. Ну що, народ, ось таку ляльку маємо. 21 рік, Chevrolet Corvette Stingray 2 LT 6,2 автомобіль повністю бачимо, візуально не сильно постраждав. Автомобіль має ось тут таке невеличке пошкодження по крилу, бамперу, видно, щось там такі понавішували просто. Просто понавішували, але, ну, согласіться, навіть на даному етапі автомобіль виглядає, ну, прям секс. По машинці бачимо, що всередині пошкодження несерйозні, тобто вистрілена подушка, одна, друга. В загальному це все. Автомобіль 3,5 тисячі миль. Ну, чоловік, мабуть, пару раз виїхав, додому доїхав, а останній раз ні. Ну, давайте будемо шукати, що з ним було не так. Автомобіль по Buy Now за 41,5 тисячі виставлений. І дивимося, що з ним було не так. А не так він получив, в принципі, не так вже й сильно, але бачимо, що все рівно по підвісці, по передній частині автомобіля, ну там досить такі серйозні пошкодження. Ну і не варто розглядати їх до покупки в перекупа, так як по факту ви самі знаєте, що багато нюансів в цьому може статися, а саме людина може недобросовісно щось там виконати, якісь роботи, деякі взагалі не виконати. В ітогі попадаємо на набагато більші гроші, ніж заплановували, і автомобіль стає просто-напросто нецікавий. І що можемо на що ще звернути увагу, автомобіль був куплений перший раз в, зараз скажу, 13.09, а вже на даний момент виставляється, тобто буквально за місяць часу, навіть менше, виставляється вже ось так, просто накинувши пару елементів кузовних. І думаю, що вже заробити можна, скільки там, 41 500 мінус 37 500, 31 750. Ну, на рівному місці по факту, як мінімум п'ятерку зароблять, якщо хтось її купить. Тому не ведіться на таких от продавців, звертайтеся в компанію InterTrade, ми раді будемо вам допомогти з підбором автомобілів, щоб не попасти на кота в мішку. До побачення, звертайтеся.